У кожного з нас є маленькі традиції та звички. І традицією дітей будинку номер двадцять шість було щодня після обіду збиратись разом на майданчику. Вони грали в різні ігри, приносили іграшки, одним словом, разом розважались. Ще з пелюшок діти знали один одного і були найкращими друзями. Якось взимку до дітей приєднався один хлопчик.
Потім переставляємо наверх.
А ти тут хто такий?
Я Саша, а ти?
Я Сергій.
Ми нещодавно переїхали з сім'єю в цей будинок. А в що ви граєте?
Квача.
А можна з вами?
Та тут ніхто не проти.
Діти грали цілий день. Сашкові так і не вдалося нікого зловити, адже діти були хитрими і не любили новачків.
Слабак, та ти нічого не вмієш.
Ах так! Це я слабак? Та, та ти, та ти хитрюга! Ти нічого чесно не можеш зробити.
Так відбулася перша зустріч Сашка з дітьми. Він відлупцював якогось хлопчика і пішов розлючений додому. Ввечері разом з мамою і татом він пішов на зібрання. Там співали і молились. До кафедри вийшов проповідник.
Слава Богу! Я хотів би з вами поділитися дуже важливим словом, записаним на сторінках Біблії. Ми відкриємо Біблію. Написано так. Ваша лагідність нехай буде відома усім людям. Ісус Христос названий Біблією лагідним. Нехай Господь допоможе вам бути подібним до Нього.
Прийшовши додому, Сашко почав дивитися мультики. Але знову і знову він чув слова з Біблії. Ваша лагідність хай буде відома всім людям. Хлопчик відчував вину за свій вчинок і розумів, що вчинив неправильно. Лягаючи спати, він став навколішки і попросив Бога прощення. На наступний день він знову пішов гуляти. Цього дня усі діти ліпили сніговика. Він і собі взявся ліпити. Це було дуже непросто, адже хлопчик був один, а дітей багато. І ось нарешті він зліпив свого сніговика. Для нього він був просто чудовий. І Сашко був надзвичайно задоволений витвором своїх рук.
Тримай, тримай, тримай. Ножичку, ножичку. Давайте, давайте. О, дивіться, це ж той самий Саша, який вчора нікого не міг зловити. Ого, якого сніговика він зліпив.
Зараз я йому покажу, яким насправді має бути сніговик.
Діти розвалили сніговика Сашка. Хлопчику було дуже жаль, адже він стільки зусиль приклав, це було ще жахливіше, ніж вчора. Всі чекали, що Сашко знову почне битися, але все сталося не так, як очікували діти. Хлопчик просто подивився на всіх, розвернувся і пішов.
Чому він пішов?
І навіть нічого не сказав? Я думала, він когось поб'є або навіть нашого сніговика розвалить.
Або обізве поганими словами.
Слухайте, це ж ми такі. Ми обзивали, били, насміхалися, а він у відповідь нічого не зробив. Ми вчинили з ним, як якісь бешкетники. Він не заслуговує на таке відношення, адже він набагато кращий усіх нас.
Діти наздогнали Сашка і попросили у нього вибачення. Хлопчик, звичайно, їм вибачив. І з того часу Сашко та Сергійко були найкращими друзями. Але це вже зовсім інша історія.